Європа очікує нову хвилю українських біженців через енергетичну кризу. І взимку 25-го року світла не буде по 20 годин. Такий найгірший сценарій повідомляє ДТЕК, якщо сусіди продовжать атакувати українську енергетику. Тому країни Європейського Союзу вже передбачають створення таборів для біженців. Згідно з сьогоднішньою статистикою, дефіцит електроенергії в Україні зимою буде 35%. Експерти кажуть, що світла у 2025 році буде на 3-4 години протягом одного дня. Уже за перше півріччя 2024 року з України виїхало понад 400 тисяч чоловік. Якщо порівняти статистику з попереднім 2023 роком, ця кількість була в половину менша. А у Європі, за даними ООН, перебуває близько 7 мільйонів українських біженців. На даний момент Європарламент продовжив тимчасовий захист до 4 березня 2026 року. Також кожна із країн приймає внутрішні рішення самостійно. Що стосується повернення українських громадян, демографи передбачають, що після закінчення воєнних дій повернуться 50% населення. На мою думку, ситуація буде інша. Чоловіки за